Вихід Олександрії на єврокубкову арену у рік повернення до прем'єр-ліги став сенсацією для України. За часи незалежності лише втретє після Криворізького Кривбасу та Маріупольського Іллічівця команда не з обласного центру гратиме у Єврокубках. Рідкісний випадок для України – звична практика для команд із Західної Європи. Так, Швейцарія постійно делегує у євротурніри клуби з периферії. І двічі наші команди потерпали від зустрічі з цими провінціалами. У дві тисячі восьмому році скромна навіть за швейцарськими мірками Белінцона вибила з Кубку УЄФА Дніпропетровське Дніпро. Вдома наші земляки обіграли швейцарців три два. А от на виїзді команда із містечка з сімнадцятьма тисячами жителів перемогла Дніпро два один і за рахунок більшої кількості забитих на виїзді м'ячів залишила наших земляків за бортом турніру. Ще більш гучного ляпасу ми отримали у Лізі чемпіонів сезону дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років. Цього разу оступилося київське «Динамо». Після домашньої нічиєї два два кияни у гостях програли провінційному Туну нуль один і влаштували свято в окружному центрі кантону Берна. І як тут не згадати про квітневе протистояння «Динамо» та Олександрії в одній четвертій фіналу Кубка України. Знову нічия у першій грі один один і перемога суперників киян у матчі відповіді один нуль. Олександрія тоді вперше у своїй історії вийшла до півфіналу національного кубка. Голова обласної федерації футболу Віктор Безсмертний проводить паралелі між матчами Тун-Динамо та Динамо-Олександрія.
Команда, яка коштує як один гравець «Динамо», змогла обіграти, щось сталося з «Динамо», з той же Олександрією в Кубці. А Олександрія ще раз доказала, як і той Тун, про те, що неможливо нічого не буває.
У найдалішому сезоні у своїй історії Олександрія посіла шосте місце і вперше прорубала вікно в Європу. Цікаво, що у нинішньому розіграші Ліги Європи таких абсолютних дебютантів двоє. Крім української сенсації Олександрії, це ще італійська команда Сассуоло з провінції Модена у регіоні Емілія-Романья. Як і Олександрія, Сассуоло посів шосте місце і вперше гратиме у Єврокубках. Ще одна паралель. Олександрія у цьому сезоні обігрувала постійних учасників євротурнірів «Динамо» та Луганську «Зорю», а Сассуоло перемагав грандів серії А, володарів Кубка чемпіонів «Мілан» та «Інтер».
Berardi ancora Vrsaljko, il fondo, Vrsaljko, la palla dentro e il due a zero di...
Міськість домашньої арени Сассуоло Мапеї – двадцять три тисячі сімсот сімнадцять глядачів. Вимога УЄФА для учасників Єврокубків – вісім тисяч. І отут у Єврокомісії може виникнути питання щодо домашнього стадіону Олександрії «Ніка», який вміщує сім з половиною тисяч глядачів. Як зазначив президент клубу Сергій Кузьменко, розширити арену до потрібних восьми тисяч не буде проблемою. А от вирішити питання з авіасполученням допоможе Кіровоградський аеропорт, який нині знаходиться у підпорядкуванні міжнародної авіакомпанії «Урга».
Мы можем по большому счету выполнять, э, привозить команду не только из э, Киева еще, мы можем привозить их непосредственно из зарубежья, из Европы. Э, Просто Первый пункт посадки у нас будет международный аэропорт. Это или Киев, или Львов, или Кривой Рог.
Враховуючи особливості злітної смуги нашого аеропорту, забезпечити авіасполучення можуть лише два типи літаків, говорить Валерій Болотнов.
Авиакомпания «Урган» на сегодняшний день располагает двумя типами пассажирских самолетов. Это Ан двадцать четыре и Saab триста сорок шведского производства, на фоне которого мы стоим. У нас одиннадцать самолетов данного типа, которые идеально подходят для этой полосы, так как она достаточно имеет корот-, короткая, тысячу триста метров всего, поэтому, э, другие типы, в общем-то, сюда сесть пока не могут.
Є й необхідний міжнародний термінал, який може пропускати до п'ятдесяти чоловік за годину.
Мы располагаем необходимым терминалом для приема пассажиров, для приема тех же команд международного класса, то есть у нас нет проблем. Тем более мы такой опыт имеем. Э, даже в этом году сюда уже прилетали и команды «Динамо Киев», и «Шахтер», поэтому никаких претензий нет. Это таможня, это пограничники, но все для них приготовлено, начиная, будем говорить, от кабинетов, от мест, где они должны находиться, вы видите.
Далі до справи береться футбольний клуб «Олександрія», який повинен доставити гостьову команду до місця проведення матчу. Вимогою ЮФА відстань від аеропорту до стадіону не повинна перевищувати сто двадцять кілометрів, час переїзду – дві години. Тут проблем немає, окрім наших сумнозвісних доріг.
У нас запланований ремонт дороги Київ-Дніпропетровськ, яка якраз є Кіровоград-Олександрія, цей участок. Тому я думаю, що будемо сподіватися, що будівельники, дорожня служба знайде можливості і уряд профінансує ті заходи, які передбачені для ремонту цих доріг. І ми будемо мати вже більш якісну дорогу, яка буде сполучати місто Олександрію і місто Кіровоград. Я також переконаний в тому, що і місцеві бюджети і міста Кіровограда, і міста Олександрії звернуть увагу на те, що у нас є така унікальна можливість Кіровоградщину показати як уже сьогодні європейську область, до якої приїжджають наші європейські партнери.
Далі питання проживання команди та вболівальників суперника в Олександрії.
Є там досить достойного рівня готель «Сапфір», є ще ряд готелів трошки нижчого рівня, але туди приїжджали і «Динамо Київ», і «Шахтар», зупинялися, проживали, і я не чув, що є якісь там фактори, які не давали можливості їм якісно грати в футбол.
Ще одна важлива вимога Європейського союзу футбольних асоціацій – електронна система турнікетів.
Це дає змогу і зчитувати квитки, щоб не було фальшивих квитків, і дає точний підрахунок глядачів, які прийшли, попали на стадіон.
Такої системи турнікетів на комплексі «Ніка» поки немає.
Ми маємо встановити електронну систему турнікетів. Це дасть можливість нам мати не просто стадіон, а вже арену. Це мається на увазі, що біля стадіону буде внутрішня територія, на яку прохід буде через квиток.
І це, е, безумовно, вимога УЄФА. Ми цю річ запланували, і сьогодні вже проводиться тендер для того, щоб визначитися з компанією, яка цю роботу е, нам готова виконати, власне, і своєчасно, і якісно.
Рішення про дозвіл на проведення матчів Ліги Європи на стадіоні Ніка УЄФА прийматиме наступного тижня, коли очікується приїзд до Олександрії єврокомісара Союзу. За попередньою інформацією, рішення буде позитивним для клубу і вболівальників.
Нам е, прийшла е, попередня інформація, за якою футбольному клубу е, дозволяється приймати е, матчі кваліфікації Ліги Європи, в тому числі і в місті Олександрія. Окрім міста Олександрія, нам запропонували ще ряд міст. Е, Ну, я сподіваюся, що, власне, вболівальники футбольного клубу Олександрії, які чекають е, е, європейського рівня е, турніру, е, будуть мати можливість це спостерігати е, в своєму рідному місті, на своєму рідному стадіоні.
Поки гравці відпочивають, тренерський штаб та селекціонери думають над підсиленням команди напередодні старту у Лізі Європи.
У нас є п'ять-шість гравців на карандаші, ми зараз з ними проводимо роботу, спілкуємося. Е, Власне, ми не будемо підписувати контракту е, до зборів, ми під- будемо підписувати контракту по завершенню літніх зборів. Ми їх плануємо провести в одній із е, європейських е, країн, там, де є багато команд, які будуть також готуватися до е, наступного чемпіонату.
Ім'я суперника у третьому кваліфай-раунді Ліги Європи Олександрія дізнається п'ятнадцятого липня. Серед потенційних суперників – італійський Сассуоло. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Погляд.